Мої вітанечка всім, хто прийшов на мій канал. З вами я, Марія, і ми сьогодні з вами розглядаємо розклад. Які наміри в мого чоловіка щодо мене, які мрії, які фантазії і, врешті-решт, які дії. У нас три кавалерчика, в нас три обранця: біла, бускова і жовта квіточка. Ось так, щоб було видно. Ми достаємо три таємні карти. Я навряд чи їх покажу, якщо вийде, то покажу, якщо там не дуже оголені, тому що якась суто чоловіча така. О, дві, пішло дві, хорошо. І це буде потаємне, що вони мають. Що ж, почнемо. Колоди в мене готові, тому почнемо з першого варіанту, це буде біла квітка. Так, ну що, друже, привіт. Ти хто? Ого, я занадто розстроєний, щоб вам все розказувати. Я весь в печалі, я сам, сам з собою майже не в ладу, я нічого не хочу і нікого не хочу. Добре, що ти скриваєш від того, хто вибрав квітку номер один? Ну-ка, показуй, що скрито, що скрито. Понятно, я так прагнув, я так прагнув до неї, в мене були такі помисли, я так її бажав, що аж, аж перевершив сам себе. І тепер, можливо, мені важко, тому що я не зовсім отримав те, що я хочу, і через те мені дуже-дуже важко. Йому справді важко, дівчата, він убитий на повал. Не все здійснилося те, що бажалося. Давайте подивимося потаємну карту, що ж її можна показати, вона у нас стоїть. І можу сказати, що ця людина, яка все одно планує з вами будувати певні відносини, давайте ось так, це те, що він скриває, будувати певні відносини, він мріє про це, він бажає цього. Давайте ще глянемо його почуття до вас. Ну, як же без цього? У мене є певний намір, я хочу одружитися, я хочу повернути своє життя в те русло, яке я хочу. Скажи, що саме ти хочеш? Я досить побув один, я досить багато знаю про життя. І це сформувало мене, і я, в принципі, ну, такий маленький гуру. <laughs> Він у вас занадто мудрий, правда. Він пізнав біль, пізнав страждання і тепер вже може навіть ходити на лекції. Скажи мені, які в тебе наміри ще?
Угу. Ну, що я можу сказати? Він, можливо, не дотягує до ваших певних якихось рамок, він не дотягує, а він, він буде вчитися. Він намагається зробити все, щоб ваше життя було разом. Разом. Ви його, його найбільша мрія, друзі, це бути разом. І я навіть думаю, він робить все для цього. Єдине, що він розчарувався, і йому здається, що він не має наснаги і потуги для цього. Ну що ж, мої красуні, взнали його картину. Давайте, які дії ти будеш. Що саме ти будеш робити? Якийсь парень такий страждаючий у нас. Я до неї приїду. Навіть, навіть через всі перешкоди я її доб'юся. Понятно? Ось так, <laughs> дівчата. Єдине, що я хочу взяти все ж таки оракул як допомогу для вас. І чомусь, і чомусь він той... А, є. Тому що порада для вас. Слухай своє серце, слухай тільки себе. Які перспективи у вас, слухай себе. Я наскільки розумію, що ви тут не зовсім згодні. Да. Ох, що це я взяла цю колоду? Але, ну, така доля, да? <laughs> Значить, будемо читати. Тому що є тут певні моменти, що він реально не дотягує до вас, і ви не бажаєте його сприймати. Каже, все ж таки, слухайте тільки себе, відчувайте. Подивіться, якщо вам важко, то й не варто йти. Якщо він реально не дотягує, то порада карт однозначно, як би я там, да, навіть взяла інші таро, які мають більш... І останнє, давайте, що ще? Продовжуй свій путь, будь вдячна за все і притягуй для, до себе те, що ти бажаєш. Ось такий був перший варіант. Ну що ж, з першим з'ясували, давайте переходимо до другого варіанта і вскриваємо таємні карти. Це дуже цікаво, тому ми їх дивимось. Вони дуже відверті і можу сказати, що людина, вона бажала любові та дещо розчарувалася. Є моменти розчарування, він не бачить просування уперед ваших відносин, тому, можливо, і було питання, нагадаю, що це бузкова квітка, і є питання, що ж з ним не так. Я трохи прикрила карти, тому що вони відверті занадто для Ютуба. І давайте побачимо, хто ти. Хто ти? Варіант номер два. Ну, досить така чутлива людина, яка навіть на, може на кухні допомогти і приготувати. Давайте подивимося, що він скриває.
Що він реально дав собі шанс на кохання, і, в принципі, він не бажає зупинятися, бажає продовжувати, продовжувати відкриватися любові, але потрошки. Ось так. Він зробив крок з чистого листа. Давайте побачимо його думки. Угу. Не дивлячись на те, що він і хоче сім'ї, але він дуже боїться. І він розуміє, що ці відносини мають привести до сім'ї. Які твої дії? Це проявлення сили, це проявлення... Ого! Нічого собі. Ну, і, чесно кажучи, такий прям момент. Він все ж таки справді дає собі шанс, як і говорить підсвідомо, він дає собі шанс бути щасливим, як є насправді. Угу. Але в, не, в нього настільки глибоке розчарування у, ви знаєте, скоріше, давайте я перевірю, скоріше він вважає, що ці, що будь-які відносини – це є бізнес, і треба просто і його уявлення про те, що, може, як цікаво, це вісім, да? І його уявлення про те, що це просто, ну, кайф, получати від цього кайф, от це є, ну, вже міфом, що це є те, над чим треба працювати, і нахрапом ти тут не візьмеш, силою не візьмеш, любощами не візьмеш, любощами це ж, ну, те саме, що секс, так? Нічого собі, який у нас чоловік. Але він у вас бачить потенціал, як дивно, він бачить потенціал, тому що, дивіться, які в нього проходять цілі процеси, там, де він хотів доглядати сам, сам себе, тому що він нам розказав, що у нього були деякі розчарування, але тепер він бере чітко вектор на те, щоб будувати відносини. І вас він бачить, що ж ти за... Ага, і буде працювати.
Ну, який дивний тип. Він хоче працювати над відносинами, але за ним стоїть, знаєте, як ніби приворот якийсь. Що це за обман стоїть? Скажи мені. Дивно, напевно, тут є коханка. Або навпаки, якщо він з вами, ще є якась жінка. Що вона тобі дає, хлопче? Угу. Знаєте, що мені тут, я наскільки бачу, зараз дев'ять жезлів, що зраджувати дружині, в нього це є. І він вважає це певним якимось дитячим кроком. І тепер він розуміє, що, не дивлячись на це, я піду за серйозними відносинами. Ось так. Давайте візьмемо пораду для вас. І наскільки я розумію, що ось ці хвилювання, або, можливо, була ще, дівчата, такий варіант, як була зрада, і ви думаєте, чи взагалі з ним будувати якісь відносини, то я можу сказати, що саме та жінка йому показала, як, що істинно він бажає. Тому він скоріше боїться себе, боїться серйозних відносин, щоб він не стратив. Ось в чому справа. А ви, маючи отакі ну, сумніви щодо нього, фокусуйтеся, по-перше, на собі, по-друге, фокусуйтеся на тому, що вас тривожить, обов'язково обговоріть з ним це, і скоріше, щоб не тріпати нерви собі й йому, і ну, людина пройшла свій урок. Для чого його штурхати постійно, да, і говорити про те, що а може, а може. Тому, друзі, тут скоріше звернути увагу на себе, на свої тіньові сторони і привести це все в баланс. Чекаю ваші коментарі. Ну що ж, в нас залишився один варіант, наша таємна карта, і її показувати можна, тільки трошки я на неї наступлю. І в нас людина повністю зачарована своїм життям, йому добре, сухо і комфортно, він получає задоволення, п'янки, гулянки і все решта. Так, відкладемо ці карти. Ні, саме ці карти. І давайте розберемо його. Жовта квітка.
Чи буде він проявлятися, чи він буде показувати себе, що він думає, і які його наміри, які його дії. Давайте побачимо, побачимо, що він з себе уявляє. Так, погнали. Що ти, хлопче? Я, я все контролюю, у мене все під контролем, але я, але я так думав. Я так думав, що в мене все під контролем, але не все так гадалось, не все так сталося, як гадалося, тому тут попалася дівчина, яка майже поламала йому зуб. І тепер, якщо чесно, він просто не знає, що йому робити. Він ніби любить, ніби добре. Давай, що скриваєш? Давай. Я жив собі як пан серед панів. І я планую так жити. Але в мене все це пішло прахом. І я реально страждаю за цією жінкою. Які твої дії? Мені страшно. Мені страшно, тому що попереду довгий шлях. Я не можу сказати, що я вмію по них йти. Я зробив багато помилок. Хорошо. Як вони впливають на відносини ваші? Ну, виходить, що він як той, то добре, да? Ніби в нього йде прогрес, а потім він ніби дає відступну. То прогрес, то ніби дає відступну. Як ти ставишся до того, хто вибрав жовту квітку? Вона мене наповнює, у мене хороші з нею, ми проводимо дуже гарно час в плані любощів, але оце її я сама, я сама, і виходить, що я не настільки потужний, як я міг би бути, тому що я взагалі імператор, а тут я себе веду як паж. Скажи ще що? О, нам є щось про неї поговорити. Вона мені просто... <laughs> Як цікаво, тому що тут, знаєте що? Вона мене заставляє, знаєте, як є чоловіки підсаджують на крючочки, там, на качельки, там, на погойдати, да, там якесь емоціональне. А тут таке не проходить. І, якщо чесно, це його бентежить, вбиває і обезброює. Як ти поступаєш до моєї клієнтки?
Я себе веду як хазяїн, да? Да, я себе веду як хазяїн. А як є насправді? Ну, не зізнавайся. А насправді я не знаю, як що мені робити. Я іноді дію по інтуїції, і взагалі в мене з нею все по-новому. Як ти проявишся найближчим часом? Я їй скажу, що я її люблю. Я буду працювати над цими відносинами, але я брехло. <laughs> Ось так. Хорошо. Що? Для чого це тобі? Ну, я хочу спробувати жити по-новому. Я хочу спробувати, спробувати для того, щоб вона мене прийняла, для того, щоб вона більше навіть підсказала мені, що мені робити. Тому, бачите, дівчат, він маневрує для того, щоб зрозуміти, як йому до вас підступитися. Добре, давайте візьмемо пораду саме для вас. Клас. Дивіться, людина, яка зрозуміла, що маніпуляції і будь-які ну, співзалежні відносини вже не проходять, він не спрацьовує його практика минулих, минулого досвіду, то тепер він вам радять про те, що йти в супротив і обов'язково відчувати, що я хочу, як я хочу, і їсти правильну їжу, якщо не то пішло. Да? Тобто чітко йому говорити, ось тут твоя маніпуляція, ось тут я тебе не розумію, я маю, от я бачу цю ситуацію так. Тобто не поступатися своїми і навчити його, врешті-решт, бути чоловіком, а не господином. Чекаю ваші коментарі, мені дуже цікаво, як ви відреагуєте. Ну, а ми йдемо далі.